У Росії не вистачає техніки для ведення війни проти України через значні західні санкції. Про це повідомили в Мінфіні Сполучених Штатів.
Время рассуждаем об украинском наступлении и все время задаем вопрос, а почему же они не идут вперед?
Санкції та експортний контроль щодо Росії позбавляють її матеріалів для війни. Санкції вже сильно вдарили по російській армії, оскільки в неї почались великі проблеми з військовою технікою. Обмеження ж цін на російську нафту у розмірі 60 доларів за барель перетворює профіцитний бюджет Ерефії на дефіцитний. Санкції та експортний контроль змусили Росію звернутись до Ірану та Північної Кореї за військовим спорядженням та матеріалами, а Сполучені Штати роблять необхідні кроки, щоб припинити ці постачання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.